сімдесят п'ять років тому в Україні розпочався голод, масштабам якого немає аналогів ані в українській, ані у світовій історії. За різними підрахунками, за рік вимерло від восьми до десяти мільйонів українців. Це була четверта частина населення тогочасної України. І голод цей не був випадковим. Героїня наступного фільму, яка й досі не розуміє, як їй тоді вдалося вижити, добре знає, через що гинули люди, бо бачила це на власні очі. То були неспокійні часи. Більшовики встановлювали свою владу на підконтрольних землях. Україна ж викликала найбільше занепокоєння. Це був небезпечний осередок потенційної непокори. Патріотично налаштована інтелігенція, заможний пласт сільського населення. Ці люди не хотіли коритися, і залякати їх також було непросто. Вони прагнули кращого життя і готові були за нього боротися.
Він забирав, знаєш, Сталін е, яких людей? Розумних господарів. І він це називав куркулі. Який мій тато був куркуль, як то все робило все вручну.
Подружжя Войцеховських на Житомирщині вважали заможною родиною. Згодом влада назвала їх куркулями, але тоді такого слова люди ще не знали. У родині чекали поповнення. Третю дитину вирішили назвати Ядвигою. Так звали першу королеву Речі Посполитої. Коли народилася маленька Ядзя, старші сестричка та братик із задоволенням бавилися з нею. А батьки молилися за щасливу долю донечки. Та їй судився нелегкий шлях. Щасливе дитинство скінчилося, коли померла мама. Батько згодом одружився вдруге і мав ще одну дитину від цього шлюбу. Мачуха, як це нерідко трапляється, старших дітей не любила, та батько намагався не давати їх в образу. Так Ядвига прожила вісім років, аж доки сталося те, що безповоротно змінило її життя.
Радянська влада розпочала наступ на українське село, і першими під гарячу руку потрапили заможні господарі.
І коли нас, коли тата нас з хати вигнали, розкулачили, нас було троє. Сестра лишилася корову теж там пасти в селі. А тато бра, з братом взяв нас і нас виселили. Але куди нас виселили, я не пам'ятаю. Їхали, мені так пригадується, що ми вроді їхали через Київ. У Києві поїзд став. І тато, я так вже тепер давно зрозуміла, що тато хотів нас залишити з братом, бо він не мав де сидіти. Він не мав де сидіти з нами. Бо забрали все від нас, все лиш вигнали нас з хати.
Ще недавно заможний чоловік з малими дітьми на руках опинився без жодних засобів до існування. Його землі, ставок, будинок – усе забрала радянська влада. За що він мав годувати дітей і де жити, він не знав. І батько вирішив залишити своїх дітей у притулку. Можливо, хоч їм вдасться вижити. Адже разом їм загрожувала страшна, голодна смерть. На дворі була осінь тридцять другого.
Ми приїхали в Новоград-Волинськ, і такий будинок був невеликий, низький, але були нові ворота. Нові ворота були. І тато нас завів за ті ворота і сказав тато, побудьте, діти, я піду вам хліба куплю. Як пішов тато купити хліба, так до нас і не повернувся, бо він не мав куди нас забрати. Не мав куди. І ми там сиділи, плакали, чекали тата, що тато піде, що нам хліба принесе тато. А хліба тато не приніс, бо не, не прийшов. А то був приют. Пам'ятаю, що дали кос, е, такий супчик рідесенький. От, і був тридцять третій рік, і таких, такий кусочок хліба, як два пальчики. От. І ми це з братом поїли.
Ще лише раз Ядвига бачила свого батька. Коли разом з братом втекла з притулку, знайшла його у міському саду. Батько працював там сторожем і там же у будці жив. Але залишити дітей у себе він не міг і сам вже голодував. Тож Ядвига з братом пішли світом просити милостиню. А батько, кажуть, помер того ж тридцять другого.
Був мур такий, і за цим муром е, був базарчик. І жінка сиділа, отак ноги переплела, так ноги переплела і сиділа, продавала молоко. І біла хустина була, така шматина на, підло, на землі, і, то є, і бутилка молока була, ну, бутилка була неповна молока. І ми з братом стоїмо і так дивимося на те молоко, якби ви на мене подивились тепер, дивитесь. А та жіночка каже: дітки, а чого ви так дивитесь? А, ми, а я кажу, дайте нам того молочка. Дала та жінка нам того молока. Він то він один раз ковтнув, то я, то він, то я, то він, то я. І то молочком ми випили з ним.
Той житомирський базар і досі стоїть в очах Ядвиги. Саме там вона загубила свого братика. Про його долю вона досі нічого не знає. Згодом її знайшла старша сестра, і дівчата пішли добувати хліб разом.
Потім ми взялися за руки і йшли, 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 і зайшли за місто, а місто Новоград-Волинська така, якби Коломія була, районний центр. І там була кузня, і під тою кузнею ми ночували. І ми продримаємо там, от, і йдемо під магазин зайняти чергу, щоб хліба попросити. І коли ми прийдемо в магазин, під магазин, а було багато таких діток, як, і, як ми. Дядю, дайте кусочок хліба, тьотю, дайте кусочок хліба. І ми попросимо хліба того, і так ми з тим хлібом жили з сестрою. І я така вже була спухша, спухша така була, що я вже мала вмерти. На цвинтарі сиділа я з сестрою тиждень, на маминій могилі просила маму, аби мама нас забрала. От. На могилі тиждень ми сиділи з сестрою. Ой, нажилася я.
Розпухлих від голоду дітей розшукала хрещена мати, помила їх, нагодувала, і на певний час вони залишилися жити у неї.
Я була в матері хрещеної, було мені коло вісім років, а батько, її чоловік, прийшов із того, і робив він конюхом. Конюхом робив. І він приходить уночі, а я на печі сплю. То моя лиш була спання на печі, на голій печі. Е, прийшов він уночі, вітеля та каже: Олександра, бо мати моя хрещена називалася Олександра. Олександра, якби ти знала, що робиться в селі, а перед тим так собаки вили, що просто страх один був. Страх. У-у-у, так вили собаки. Каже, що в селі робиться? А вона каже, що робиться? Ой, тихенько, аби ядя не чула.
Бо це, не дай Бог, аби я десь комусь сказала, була страшна дисципліна, страшна було страшне. Ще й тепер люди живуть тим, той, тим страхом. А, а вона каже, що, що я, Антон, він називався Антон, а що є? Каже, на одну машину брали дітей, на другу машину брали мамів, а на третю машину брали татів. І повезли. О, дітей вернули і жінок вернули, а чоловіків до сьогоднішнього дня ніхто за слухом не знає, де їх завезли, куди, де їх їли, чи в якийсь бульбан, бо я, були люди на Сибірі, о, але давалися чути, а ті, що ви, е, тоді забрали, ніхто нічого.
Згодом Ядвига знову опинилася на вулиці, знову поневірялася і просила хліба. Отак випадково натрапила на хату, в якій народилася і росла, на свою рідну, батьківську хату, і не змогла стриматися.
Приходжу я до хати, до своєї хати, до татової хати. Хата у нас дуже була гарна, велика хата. От, і е, в одній хаті сиділа секретарка жидівка, а в, другій, а в тій хаті так і магазин був. Магазин був. А я прийшла дрантива, полатана, і, а, а продавець був, як сьогодні пам'ятаю, мужчина. А я стала в куточку і плачу. А він мене питає, чого ти плачеш, донечко? А я, їй, а я йому кажу, як, нам не, як мені не плакати? В нашій хаті люди живуть, а ми ходимо по світі. От. А він каже, цей продавець мужчина, а ти, дитинко, голодна? Я кажу, дуже голодна. Як пам'ятаю, як сьогодні ліпьошечки пекли і їли. Але додавали із проса е, е, пух такий називався. От. Луску таку. І так і пекли, і так, і так їли. Страшний був голод, страшний. Люди вмирали, діти вмирали. Страшний голод був. Коріння їли. Я знаю, що весною називалося таке коріння лясковка, нас там називали. І то коріння, як я того коріння наїлася, то чуть не вмерла. Чуть не вмерла. Ледве мене врятували.
Як би не сперечалися сучасні історики, був голод тридцять другого — тридцять третього штучним чи ні, Ядвига знає правду, бо на відміну від них на власні очі бачила, як у людей відбирали зерно і хліб, і як ті люди потім вмирали.
У сорок сьомому році був голод, то то був, засуха була. А в тридцять третьому, тридцять другому році був штучний голод. Усе забрав.
Тим не менш, Ядвига залишилася жива, а її села більше немає на карті України. Вимерло, його рештки знесли, і жодного сліду не залишилося. Ядвига ж пішла по наймах, адже не всі в Україні бідували, були і ті, до кого радянська влада була більш ласкава.
Завідуючим столовій, желізнодорожній столовій. І йому сказали, що така дівчинка десять років хоче йти до вас служити. У нього є жінка і дівчинка. Я при, прийшла, він подивився на мене, так як мужчина, і сказав е, поварам, аби мені дали їсти. От. І посадили, з віконечка мені подали коло стола тарілку з їдою. А я подивилася, Боже, яке це добро! З віконця подали мені їсти у тарілці. Я поїла, от, і він мене взяв на ровер, повіз мене додому. І мені там так було добре, як ніде ні в кого так ні добре не було, як у неї. Ніде мені так добре не було.
Працюючи у наймах, Ядвига принаймні мала де спати, хоч і не завжди у чистому та м'якому ліжку, та все ж не на вулиці. І мала що їсти, хай іноді це і були недоїдки з господарського столу. Отак по наймах і минали її юнацькі роки. А потім доля знову зробила крутий поворот у її житті та житті мільйонів українців. Почалася Друга світова війна.
А тут така тривога зараз. Заводи гудуть, паровози гудуть, йой, страшне, машини сигналять. Війна почалася. Йой війна, йой війна. А ми діти, що тоді не було ні радіо, нічого. Е, через дорогу була моя подружка, теж називалася Ядзя. І її мама плаче, у неї два сини було, дві дочки. Плаче. А ми сміємося, бо ну що діти знають? У них було радіо, такий капелюшок, не капелюшок, такі наушники, правда, ще були в неї, у них. А діти, ми посходимося до неї гратися, і кожна рве до вуха притулити. Що там? А там більш нічого ми не чули, лише шукотіло. Ну, я там те є, та й мама каже її, діти, не смійтеся, війна, всі підуть на війну, погинемо ми всі, каже.
Війна методично добивала тих, кого не добив голод. Сирота Ядвига перебивалася по наймах, виконуючи різну роботу. То корів пасла за стакан молока, то у військовому таборі на кухні казани мила за шмат гнилої їжі, то у таборі військовополонених сестрою працювала за миску юшки в день. А нерідко і голодувала, було навіть крала їду, аби вижити.
То тепер бутилки валяються всюди, а тоді бутилки не було де взяти. Знайшла якусь бутилочку і корову. Пожену корови пасти і накладу вогню, то не було сірника, а те кресало, кресали. Камінчик до камінчика, зроблю вогонь, і то я зроблю вогонь, піду у город, укупаю корч картоплі, от, спечу, коровку здою цю бутилочку, нап'юся молочка, і так я, дитинко, жила.
Війна скінчилася, та легше не стало. Ядвизі судилося пережити ще один голод повоєнних сорок шостого — сорок сьомого років. Знову навколо люди вмирали з голоду, і це жахіття, здавалося, не закінчиться ніколи.
Ну, то тоді такий час був, що садили за що-небудь, за яке-небудь. От. За що-небудь, яке-небудь.
Ядвига сідала у поїзд заміжньою, а зійшла вдовою. Тим не менш, вона таки доїхала до Західної України. Спершу влаштувалася на роботу у школі-інтернаті, а тоді на місцевій залізниці черговою по переїзду. Там вже вдруге вийшла заміж. Та сімейне життя попервах не дуже складалося. Адже тут, на Західній Україні, у людей була своя біда. Усю свою нелюбов до радянської влади, окупантів та приїжджих східняків свекруха виміщала на невістці.
Совітка, москальська, це перше слово було. І вітеля, туди, туди, відкись прийшла, туди йди, туди. І так, і так я жила, діти, а що зробити?
Та все ж після стількох років поневірянь, за сотні кілометрів від батьківського дому, Ядвига нарешті знайшла родину, яку втратила ще маленькою дівчинкою. Тож вона трималася за це нетривке щастя усіма силами. Коли її посаду на залізниці скоротили, Ядвига пішла працювати у дитячу лікарню санітаркою, а згодом стала молодшою медсестрою. І саме там Ядвига зустріла подруг, з якими вона нарешті могла знайти спільну мову. Подруг, які могли зрозуміти її біль, бо вони були такими ж втікачками з рідної землі, як і вона сама.
Батько, звісно, не пускав, бо казав, що не їдь туди, бо там тебе вб'ють, <laughs> бо то ж казали, що тут, знаєте, бендери, та, та то, та все, він кричав, не їдь, не їдь. А я втекла з дому та сіла, та й поїхала. То мене ще й обібрали в Львові на поїзді, забрали все те, що я їхала. Я приїхала боса до сестри.
Чайок і зробила.
А як ми з нею познайомилися? Ну, так як східняки, чи як ми, Йосипівна, з вами познайомилися? Як східняки, знаєте, так общалися.
Кожна із цих жінок добре пам'ятає голод тридцять другого — тридцять третього. Домініці Коваль тоді було шість років, Марії Чиж – дев'ять. Але попри дитячий вік, ці спогади і досі яскраві. Забути таке неможливо.
А голодовку я пам'ятаю, ну, мені було шість років. Пам'ятаю, що бідували, що не було що їсти, що ходили жолуді, збирали старші і листя, не знаю, чи з дубами їли, чи з чого. Потім мати якийсь суп варила нам із лободи і щириці.
А мама як мама, то ж голод почався, колективізація. Та й мама сама не з'їсть, як я по собі знаю, що це й там дітям своїм. Це й та й мама померла з голоду. Тато у другій хаті нас притулив до себе. Діточки мої, що я з вами буду, маленькі мої, що я з вами буду робити? Але тато був добрий. Так усе старався, щоб ми мали, щоб ну, менший брат то менший був, потім підріс, то вісімнадцять сповнилось, на війну забрали.
Один раз тато прийшов із села і розказує, що там коло Скаржинки є такий хуторочок, така вулиця. Там жили люди, забулася, як їх фамілія, бо це ж я була мала. То вони зарізали своїх двоє діток і з'їли. То їх тягали кругом, знаєте, але їх у тюрму вже не посадили. Я не знаю, чи пізніше їх посадили, чи не посадили, факт той, що вони своїх дітей з'їли. О, а батько прийшов та й пошуткував із нами, каже, що поріжемо і ми своїх троє дітей, щоб вижити, щоб старші вижили. То пам'ятаю, що я дуже плакала, і сестра Галина, щоб нас не різали, щоб ми осталися живі, що може якось виживемо. Це я пам'ятаю, як зараз оце сиділа на печі, бо ми де сиділи, грілись на печі, там такі руські печі, знаєте, що по п'ятеро нас там спали на, на тій печі. І кричали до батька: таточку, таточку, не, не, не вбивай нас, не ріж, ми хочемо жити. То це я пам'ятаю.
Господи, вони, мама і тато під забором пухлі лежали, вже мертві, знаєте, померли. То возили, звозили, люди вмирали, це страшне. А мами я й могилки не знаю.
Ці жінки родом з різних регіонів Східної України. Домініка Коваль з Черкащини, Марія Чиж з Чернігівщини. Але спогади їхні спільні. Спогади про страшну трагедію, яку вони бачили на власні очі. Як і Ядвигу, цих жінок ніхто не переконає, що страшний голод тридцятих був випадковістю.
Але й досі, сідаючи до столу, вона цілує хліб. І досі після їди вона не викидає жодної крихти. І досі ночами їй сняться спухлі від голоду люди. І досі Ядвига, Домініка та Марія, яких голод погнав на чужину, сходяться разом, щоб згадати. Кожна свій біль, свої втрати, пам'ять про які вони пронесли через усе життя. Таких українців залишилося небагато. Тих, хто на собі відчув усі трагічні повороти двадцятого століття. Розкуркулення, колективізацію, голодомор, війну, репресії. Пішли з життя мільйони. Вижити вдалося небагатьом. Та попри все, вони вижили. Вижили, щоб пам'ятати правду.